Поки Гундяєв благословляє російських загарбників на вбивства українців, тут, всередині України, досі діє його православна ефесбешна філія. Очевидно, що влада банально боїться розглянути законопроект про заборону діяльності в Україні посіпак Кремля. Деякі депутати відчайдушно намагаються зірвати його розгляд. Певно, таке завдання отримали або з Офісу Президента, або з Луб'янки. І їх не хвилює ні те, що промосковські попи забороняють відспівувати українських героїв, ані десятки викритих зрадників, які ховались під рясами і допомагали окупантам. Законопроект нарешті з'явився на офіційному сайті парламенту. Європейська солідарність вимагає невідкладно його розглянути, бо мова йде про національну безпеку. Далі. Із сорока восьми законопроектів порядку денного лише два подані Комітетом нацбезпеки і оборони. Два із сорока восьми. І це у державі, яка переживає один з найскладніших періодів довготривалої війни. Напередодні чергового наступу росіян, про який попереджають і розвідка, і військові. Зараз мали б розглядати створення Те Ес Ка по фортифікаціям. Суспільство повинно знати, чи будівництво фортифікацій не перетворилось в другу серію великого крадівництва. Мали б розглядати умови щодо звільнення з військової служби. Наші воїни, які захищають Україну, і ті, хто прийде їм на зміну, мають точно знати її термін. Можна дискутувати тридцять шість чи сорок вісім місяців, але не перетворювати службу в зе ес у на квиток в один кінець. Ще більш важливо запровадити обов'язкові ротації для тих підрозділів, які беруть участь в активних бойових діях. Нехай термін для ротації встановлює командування Збройних сил, але кожен військовий повинен отримати достатній час на відновлення. Це аксіома, яку слід узаконити. Пріоритети парламенту разюче змінились би на краще, якби суспільство бачило нашу роботу. Тому «Європейська солідарність» вкотре вимагає відкрити реальний, підкреслюю, реальний доступ журналістам і сюди, в пленарну залу, і в кулуари. Не двадцяти-тридцяти, а всім справжнім журналістам. Також вимагаємо відновити трансляцію засідань парламенту в зручний для виборців час. Українці на фронті б'ються за демократію, а не за цементування маленької диктатури. Ще одна важлива ініціатива одинадцять сто шістдесят один. Відшкодування за зруйноване житло внутрішньо переміщеним особам із таких міст, як, наприклад, Маріуполь, Бахмут, Авдіївка. Наш законопроект надає реальний механізм отримання компенсації для людей з цих вщент зруйнованих міст, бо це справедливо. І останнє. Зараз представники влади разом з правоохоронцями продовжують шалений тиск на бізнес, руйнуючи економіку. Законопроект нашої команди десять чотириста сорок тире чотири про захист бізнесу має бути терміново проголосований. Дякую за увагу.